На огляді ось такі цікаві кухонні ваги. Корпус повністю пластик. Пластик дуже добротний, якісно вони зроблені. Працюють на двох батареєчках три А, тобто міні-пальчик. Платформа для зважування має розмір дванадцять з половиною на дванадцять з половиною сантиметрів. Вмикаємо кнопочку вмикання-вимикання. Вона чітко нажимається. Раз і вимикаємо. Перевіримо, наскільки вони точні. Беремо гірячку п'ять грам, ставимо на платформу. Ваги чітко показують п'ять грам, десять грам, десять грам. Зараз тестанемо, чи не буде відхилень, якщо ось такі гірка на пів кіло. Чітко показує п'ятсот грам. Додаємо десять грам. Ну, бачите, ваги працюють ідеально. Моделічка у нас, ми зараз глянемо, бі триста один. Показують себе на кухні дуже непогано. Хозяючки, дивіться, кому треба, звертайтесь. Контакти в шапці профіля. Ось такі. І ще один нюанс. Кнопочка нажимається, довго не треба тримати. Нажали і все. А, ще один момент, це в нас, в принципі, тарування. Зараз спробуємо, це дуже важливо для кухні. Так, і поставимо гірочку десять грам. Ну, в принципі, тарування також працює ідеально. Вимикаємо. І, напевно, що у нас тут ще є унції. Грами і унції. До п'яти кіло. Ось така прикольна моделічка. Ще раз нагадую, моделічка бі триста один. Дивіться наші огляди, багато цікавого товару і до слідуючих відео.